Всім привіт!
Привіт.
З вами Притула Костя і Притула Володимир.
Да, це ми. Є такі. Так, добре. І що ми сьогодні робимо?
Відео, як отримати кульки в Red Ball.
Red Ball 4. Червоний м'яч, да?
Да.
Ага. Ну, давай зараз подивимося, що у нас тут за позначки. Що це у нас тут за значки на дисплеї? Бо я ж не граю цю гру, це ти в ню граєш. Ага.
Тут в нас зміна кульки, тут початок гри.
Так. А оцей спідометр?
А це треба проходити на час.
Ага, на час. І є ще соцмережі, да? Де можна перейти ось.
Да.
Твіттер і Фейсбук.
І ще там є налаштування.
Ага. Он воно що. Он воно подоки. Так, ну що, ну давай почнемо з того, які є кульки, щоб було. Хтось може цікавиться грати, як отримати кульки. Червона це у нас що кулька?
Червона кулька.
Це вона зразу дається, да? Ну, на самому початку, так?
То вона і є спочатку.
Ага. Добре. Так, а що в нас жовта кулька?
Щоб отримати жовту ту кульку, то треба пройти першого боса.
Ага. Перший бос. А де у нас перший бос? Це в першій грі? А ну, давай покажи мені.
Ой.
Так, ні, ні, хрестик, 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 прийде.
Зараз. Це там на 15-му.
Так. На 15 рівні, да? На 15 рівні у нас перший бос. Отут ось.
Да.
Ага, все, це у нас жовта кулька, так? Ага, все, жовта кулька. Так, а тепер вертаємося до кульок. Так, помідор.
Щоб отримати.
Пан помідор. <laughs>
Щоб отримати помідор, то треба натиснути або на Facebook, або на Twitter.
Да, ми зробимо отак ось. Або клікаємо сюди і сюди, да? І ми отримуємо помідор.
Да.
Сеньор помідор. А далі у нас чорна кулька.
А щоб отримати чорну кульку, то треба пройти три перших босів.
Три перших босів. А ну де вони? А ну. Чекай, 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 чекай. Не спіши, так.
Так, це в нас на 15-му,
Да, на 15 у нас перший бос. Перший бос 15-й. Далі у нас.
другий на 30-му
Протягнемо отак ось 30-й. Ай.
і 45-й рівень.
І 45-й рівень. Ух ти! Це ти всі ці рівні сам пройшов?
Да.
Та ти що? Це ти молодчина. Так, це у нас чорна кулька, три боса, да?
Да.
А далі цей баскетбольний чи волейбольний, який це м'ячик у нас?
Баскетбольний.
Баскетбольний. Що нам треба зробити?
Треба всі зелені горби пройти на золото.
Ага, треба зібрати всі зірочки, да?
Да.
Ага, зрозуміло. Так. А футбольний м'ячик?
То треба дремучий ліс.
Дрімучий ліс. Ага, зрозуміло.
Пройти на золото
Ага.
весь.
Весь дрімучий ліс, зрозуміло. А оця чорниця?
То треба похмуру фабрику все на золото.
Ага. А живчик? Чи грушка, чи яблучко? Хто це воно таке?
Живчик.
<laughs> Живчик.
То треба. Бо це як його? Можна покажу?
Та обов'язково треба показати. Може, я захочу пограти.
Ось, дивіться.
Ага. Добре, давай покажи. Опа.
Ой. Ой.
Трошки поспішив.
Да, поспішив.
Ти не поспішай так сильно. Не треба поспішати сильно-сильно. Чекай, чекай.
Так.
Треба, щоб у нас противага була. Да? Давай.
Да.
О, молодчина. Роздавив маленьке босенятко.
А далі треба сюди залізти.
А зірочки тут обов'язково всі збирати чи ні?
Обов'язково.
То вернись трошки назад, ще зірочки є. Давай.
Так, сальто. То.
Ага.
Все.
Сальто. Все.
Показав.
Показав. Ну, давай тепер вертаємося назад. Так.
Зрозуміли всі як? Треба на це кільце залізти.
Ага. Прикольно. Ну що, на цьому поки що відео закінчуємо. В слідучому відео ти покажеш, як починається гра там в першому рівні, да?
Да.
Да? Ну що ж, на цьому кажемо пока-пока.
Пока-пока.